Арабський телеканал звинуватив президента Сирії у бажанні розпалити війну в Лівані. В ефірі однієї з програми «Аль-Арабія» про Близький Схід пролунало, що сирійські спецслужби за наказом Асада вбили ліванських релігійних діячів. Журналісти переконують, таке звинувачення неспроста. Є вагоме підтвердження – секретні документи, які вони отримали від повстанців. А саме листування генерала Бассама Мерхеджа, глави служби безпеки Асада, та Хасана Абдель Рахмана, начальника відділу спецоперацій зовнішньої розвідки. У листі за п'яте квітня генерал наказав керівнику розвідки ліквідувати всіх людей, занесених до спеціального списку. Щоправда, списку журналісти не мають. Крім того, Мерхедж вимагав від Рахмана ліквідувати відомих релігійних діячів, аби спровокувати заворушення у Лівані, які неможливо буде зупинити. Наприкінці травня в Лівані сталася низка вбивств на релігійному ґрунті. Смерть сунітського шейха Ахмада Абдель Вахіда і богослова Мухаммеда Хусейна Мерхеба спричинили масові заворушення. Ці діячі відкрито підтримували сирійських повстанців і критикували режим Асада.